Друзі, сьогодні обріжемо з вами мої троянди. Тут в мене вже є троянди-довгожителі. Це моя сама перша клумба. І обрізати свої троянди я вже просто можу з заплющеними очима. Головне, друзі, це запам'ятати два основних правила. Ці правила, від яких я відштовхувалася, коли навчалася обрізати і доглядати за своїми трояндочками. Друзі, перше правило – це звичайне правило. По-перше, вирізаємо всі тонкі, слабкі, сухі, зайві і пошкоджені гілочки, а також хворі. Якщо це правило ми запам'ятаємо, то в обрізці наших троянд нічого складного не буде, друзі. І друге правило. Коли ми вже підрізаємо наші кущики троянд, то, звичайно, брунічку потрібно залишати назовні куща, щоб вона росла назовні, а не всередину кущика. Це є два основних правила, друзі. І зараз я вам покажу в обрізці, як я це роблю. Підійшли до самого здорового, міцного і високорослого кущика троянди. Мої троянди досягають висоту до 2 метрів, тому що вони ростуть в тіні. З однієї сторони стоїть будинок, з другої сторони величезний кущ бузка, і тому вони завжди знаходяться в тіні. На цьому кущику я вам покажу, як я проводжу обрізку. Саме перше правило, друзі, ми пам'ятаємо. Це вирізати всі слабенькі, тонкі, сухі, пошкоджені, хворі і зайві гілочки. У мене тут все може бути, кроме зайвих, тому що за своїми трояндами я весь час доглядаю. І великої загущеності на моїх трояндах немає. Так, друзі, приступаємо. Вирізаємо всі тоненькі гілочки, які нам не потрібні. Ось, друзі, тоненька маленька гілочка. Вона тут зайва. Видаляємо її. Так. Ось гілка, вона повністю засохла. Або не перезимувала зиму, або просто захворіла, але вона повністю суха. Її також прибираємо. Намагаємося пеньочків не залишати. Також суха гілочка, яка нам не потрібна. Оця ось також іде всередину клумби, її прибираємо.
Оцей, друзі, міцний товстий стовбур ми залишаємо. В минулому році я обрізала десь 80 см від землі до верха кущики свої троянд. В цьому році я залишу трішечки покоротше. Маю надію, що кущики будуть маленькими, компактними і не такими високими, до 2 метрів. Друге правило, друзі, шукаємо бруньку, яка буде дивитися не всередину кущика, а назовні. Ось всередину кущика брунечка і гілочка буде рости всередину. А назовні також є брунечка. Над цією брунькою ми відрізаємо гілочку трішечки навкосячок. Так, єсть. Паралельно знаходиться також добра гілочка. Брунька жива є, і вона буде виходити гілочка сюди, якраз так, як нам потрібно. Відрізаємо над брунечкою трішечки навкосячок. Для чого ми це робимо, друзі? Щоб коли йшов дощик, капелька води не трималася на цьому зрізі і не підгнивав краєчок, а щоб водичка стікала. Так. Оцей ось пагін ми обрізали, друзі. Тепер переходимо до слідуючого стовбура. Обріжемо цей. Друге правило. Шукаємо бруньки, які будуть дивитися назовні куща. Ось. Гілочка буде з цієї бруньочки виходити сюди. Обрізаємо трішки косенько. Цю гілочку ми також обріжемо. І залишилося останній пагін обрізати на нашому кущику троянди. Це ось оце ось. Друге правило. Шукаємо бруньку, яка знаходиться назовні нашого кущика. Так, ця буде йти в сторону сюди, а ось оця трішечки вище, вона буде йти назовні. Обрізаємо трішечки навкосячок. Так, цю гілочку тоненьку я залишу. Вона досить така добра і бруньочки на ній вже розпускаються. Так, ось отут ось є.
Гарна брунька вже розвинута. Так, отакий у нас вийшов кущик трояндочки. Це біла троянда. Вона дуже хвороблива. Я її взяла ще на базарі з погано розвинутими корінцями. Думала, що дома її вилікую і розростеться добрий кущик. Але світлі троянди, вони дуже хворобливі. Ну, на моєму подвір'ї, друзі. Тому, звичайно, дуже я обрізати не буду. Тільки подивлюся, де хворі гілочки та пошкоджені, і залишу її досить таки високою. Нехай розростається. Це вже в цьому році краще, тому що в минулому році тут було тільки дві гілочки. Це вона трішечки розрослася. Так. Так. Обріжемо з вами ще одну трояндочку. Покажу вам приклади на досить такому молодому, але здоровому кущику. Перше правило, як завжди, друзі, вирізаємо всі зайві, тонкі, хворобливі гілочки. Так, прибираємо. Оце не потрібно, друзі. Ну, що це за гілочка тоненька? Так, тут залишаємо отак ось. Ага. Так, шукаємо бруньку, яка буде дивитися назовні кущика. Оцю тоненьку прибираємо. Угу. Це суха. Так. Так. Все, друзі. Ось цю нашу. Ось так ось. Так, добре. І знов, друзі, обрізаємо всі тонкі, зайві, хворі, пошкоджені гілочки. Тоненькі прибираємо, вони нам не потрібні. Брунечку назовні знайшли, підрізаємо кущик. Так, брунечку знайшли, підрізаємо.
Все, всі засохші, тоненькі маленькі гілочки, які не потрібні нам, ми прибрали. Кущик досить таки симпатичний, акуратний, здоровенький. О, водичка приїхала. Роганську водичку нам привезли, друзі. Друзі, цей кущ троянди називається Мінерва. Вона темно-бускового кольору. Дуже красива троянда, але вона розростається дуже широко, наращує зелену, густу, пишну масу. І цей кущик троянди обрізати сильно не потрібно. Нехай він пишно розростається і буде дуже багато маленьких квіточок. Так, ну а це і все, друзі. Нехай росте і радує нас з вами. Ось іще гілочку знайшла. На цій сильно пишній троянди тонкі маленькі гілочки вирізати не потрібно. Вона все одно дуже сильно розростеться і наростить маленьких гілочок. Це дуже пишний кущик, друзі. Це, мабуть, єдиний кущик у мене, який сильно загущений. Отут прийдеться попрацювати. Ну що, давайте почнемо вирізати. <laughs> Хвору гілочку вирізали. Так, тоненькі. Друзі, все як завжди, користуюся своїми правилами основними. Вирізаю всі тоненькі, пошкоджені, зайві. Тут дуже багато зайвих гілочок. Всіх прибираю. Так. Ой, колючі. Так, ця гілочка трішки захворіла. Обріжу верхушечку. Так, ці тоненькі прибираю. Оцю ось хвору прибираю. Ця. Отак ось. Так, ця також захворіла. Опа. Так. Так, тут, друзі, шукаємо бруньку. Брунька дуже низько. Дуже низько. Тому подивлюся з цієї сторони. Ага. Ага. Тут там майже й немає брунічок. Ну, гаразд. Угу.
Так. Щось це мені не подобається. Все, трішечки обчухрала. Все. Все, тепер кущик набагато компактніше виглядає. Так, ходімте до іншого. О, друзі, який високорослий гарний кущ. Це жовта троянда дуже красивого кольору, яскравого, насищеного. Дуже сильно низько обрізати її не будемо. Обріжемо трішечки повище. Так, єсть. Друзі, колючки які. Ще три кущика залишилося. Зараз обріжемо. Там трішки хворих гілочок бачу. А потім іще два залишилося. Один, мабуть, зовсім засох. Зараз перевіримо. А інший взагалі ще в листя стоїть, ще з минулого року. О, друзі. Цей кущик зробимо трішечки покороче, ніж в минулому році. Ні, це трохи друзі, ще. О, тут жива плоть. Так, жива. Добре. Друзі, я думала, ця троянда зовсім засохла, але на ній є живі бруньки, тому її прибирати зовсім не буду. Деякий час нехай вона поросте, побуде, подивимось, які бруньочки прокинуться. Якщо прокинуться, то до живої плоті відріжемо і нехай росте.
Так, оце ось засохша гілка. От. Ну, це нехай поки що. Так. Ну, так. Все, нехай поросте. І останній кущик, той, що з листям. Що за троянда, я не розумію, друзі. На ній листя зовсім не опадає. І навіть його відірвати важко. Зараз подивимося, як її можна обрізати. Але троянда неймовірно красива. Це білі китиці з розовими крайочками. Дуже гарна троянда. Це троянда, на якій ще з минулого року залишилися листя. І що з нею робити? А нічого, обрізаємо верхушки. Ні, друзі, я не буду обрізати. На кожній тоненькій гілочці вже такі бруньки добрі, зелені, міцні повідростали. Нехай вона побуде так. Може, це пишна кущова троянда, яка буде розростатися кулькою. Не буду її трогати. Сухих, пошкоджених гілочок тут немає. Подивимося, як вона буде розвиватися. Дивіться, які ось длиннющі в неї пагони. І на кожній брунечці вже розпустились маленькі зелені гілочки. Нехай росте. Залишилася ще одна трояндочка, але це бордюрна. Бордюрні троянди не обрізаються, друзі. Вони розростаються на величезні території, їхні гілочки розповзаються по землі, і таким способом вони ростуть. Тому нічого я цій троянді робити не буду, тим паче, що я її два рази пересаджувала, і вона дуже сильно в мене хворіє. Бордюрні троянди з такими маленькими квіточками, густо насадженими на одній гілочці. Це дуже гарно. У мене таких два кущика, помаранчева і темно-бордова. І ось, друзі, ще залишилась одна троянда. Вона дуже старюча, це Майцер. Троянда Майзер чи Майцер. От, трішечки я зараз обріжу. Тут уже багато порослі пішло. Всю поросль убираю.
Так. Цю троянду називають блакитною. Ви знаєте, друзі, що блакитних троянд, майже немає в природі. Але я б її назвала фіолетовою, лиловою, але ніяк не блакитною. Все, нехай Майнцерн радує, може, ще в цьому році заквітує. Не знаю. Вже, мені здається, тут уже нічого путнього не буде з цієї троянди. Це моя сама перша трояндочка Майнцерн. Уже одна гілочка залишилася на ній. Дощик накрапає. Обрізку проводимо по дощу. Дуже болюче. Взятися за гілочку троянди дуже важко. Весь час бореться. Господи, які ж вони колючі. І сонечко вийшло. Взятися неможливо. За гілочку. Друзі, обрізали всі мої троянди по двом правилам. Я думаю, ви запам'ятали і декому це знадобиться, особливо новачкам. Перше правило – це вирізаємо всі слабенькі, тоненькі, зайві, хворі гілочки. І друге правило – це щоб брунечка не дивилася всередину кущика, а дивилася назовні. Отак ми з вами пообрізали. І зараз треба підкормити і посипати їх золою. Отак виглядає розарій в обрізаному виді. Отак я доглядаю за своїми трояндами. Знайшла мокру золу, використаю її на підживлення троянд. А сухою золою я сиплю прямо по кущиках. Прицепилась. Зола одночасно як підживлення для наших кущиків троянд і одночасно від наших шкідників.
Шкіднички, бактерії, грибки дуже полюбляють наші з вами квіточки, друзі. І доглядати, обробляти, підживлювати обов'язково треба троянди. Трішечки пізніше підживимо курячим послідом. Курячий послід я можу, друзі, і в свіжому вигляді підсипати під свої кущики троянд, а можу зробити настойку. Тобто набиваю повне відро курячим послідом, заливаю водою, 10 днів даю настояться, а потім літровою кружечкою набираю, розбавляю в 10-літровому відрі водичкою, добре розколочу і поливаю свої кущики троянд. Таким методом я підживлюю свої кущі троянд. Або свіжий послід насипаю під кущі, або роблю настойку. Ну і, звичайно, весь час користуюся золою і мідним купоросом. Так, друзі, обрізали, підкормили. Тепер будемо чекати на перше квітування наших прекрасних квіточок. Ще потім сухою золою зверху на кущики посиплю, щоб поменше було тлі. Ну що, маю надію, що мої два правила комусь знадобляться. Дякую, друзі. Пока-пока всім. Нехай підсихає, а влітку спалимо. Пока, друзі.